Наше життя мало таку якби кульмінацію, пік розвитку і розквіту. По трасі ми їхали, і при обгоні нас тріснуло переднє колесо, і ми злітаємо в кювет. Машина занесло сильно, сильно вдарилась головою і зламала шию. В одній лікарні півроку, потім в іншій лікарні півроку і ще півроку в реабілітаційному центрі.
Я думала, напевно, що я десь згрішила, чи Бог мене не любить. Я дала можливість дияволу приходити в моє серце. Просто хотіла заснути, я не могла заснути, бо я чула всередині в себе голос. Нащо тобі такий Бог? Для чого тобі далі жити і, і служити йому? І я просто пам'ятаю, як почала молитися і казати: Господи, мені так важко бачити в цій інвалідності Твою любов, але я знаю, що Ти мене любиш. Тому що Ти доказав свою любов на хресті, Ти вмер за мене. Я дуже хочу ходити. Але навіть якщо цього не станеться, я довіряю своє життя в Твої люблячі руки. Бери і веди, як ти хочеш. І дай мені сили жити з інвалідністю. І я помолилася, помолилися пастори. І я пам'ятаю, я відкриваю очі, і я зцілена.